Друзі, сьогодні, вітаю вас всіх сьогоднішнім днем. Дай Боже, щоб він у кожного був, щоб всі були живі, здорові, всі наші рідні, близькі, друзі. І я хочу вийти сьогодні в прямий етер з коротенькою темою про життя. Про така тема, да? Я, ну не я, а кожен із нас, і наше життя, наша самооцінка в цьому житті, як ми сприймаємо. Тому що зараз із багатьма своїми друзями спілкуюся, і такі дуже різні емоційні настрої, так? Від самоосудження до критики, до агресії по відношенню до себе, до інших. Немає стабільності, немає, ну, дуже-дуже таке складне відношення до себе, таке плаваюче, то нормально до себе відносишся, то за щось засуджуєш, то добре до себе відносишся, то до інших так само, то засуджуєш, то добре відносишся. І це дуже є складно. Ось і тому сьогодні також зранку спілкувалася із колегою своєю, з класною дівчиною, яка вдома залишилася, і вона мені розказує, які стани в душі кояться, наскільки це складно вистояти, коли ти знаходишся у війні, коли наше місто, ну, наше, ваше, без кінця всю Україну бомблять, і наскільки це не просто витримати. Тобто, ну, що робити, так, як бути? Може, таке трошки коротенько скажу те, що я думаю, це тільки мої думки, ви можете з ними погодитися, можете свої якісь сказати, ну, ми всі маємо на то. Але мета моя, чому я вийшла в цей прямий етер, щоб поговорити з вами і, можливо, підтримати. Ну, хочу підтримати, так. Маю надію, що я нікого не розізлю <laughs> своїми думками. Ну, тому що, ну, нам всім складно. І тому, що я хотіла сказати, такі 3-4 питання роздивитися на нашій бесіді так з вами. По-перше, що таке людина? Людина, ну, ми з вами, я, ви, будь-хто поруч з нами. Людина – це чистий лист. Це те, що природньо Богом дано, так, народилася людина. І вона чиста, прекрасна. Я не буду зараз брати генетику та все, чим ми там начинені, так, що ми можемо передавати, а просто в своєму первозданному, в чистому виді, в енергетичному, так, людина – це чистий лист. І тому Ну, це таке перше, так, щоб ми могли сприймати себе, наприклад. Я зараз не буду казати, щоб ви про інших зараз думали, про себе, тому що кому погано, чи ви за інших думаєте, за себе, бо собі дурно. Тому сприймайте себе зараз, настройтеся, що ви як просто така прекрасна, чиста, світла енергія, яка народилася, яка в цей світ прийшла. І що далі з нами стається? Ми попадаємо в життя. Що таке життя? Це те, чим цей чистий лист ми наповнюємо. Так? Що приходить в цей чисте, в цю світлу енергію, чим наповнюється і ким наповнюється. Тобто важно, що з нами стається, хто поруч з нами є, які є ситуації, тобто так, що трапляється. Оце от важливо, так? У нас такий є центр та де ми, і то, що нас оточує, то, що приходить до нас в життя. Оце і є те, що потім, ну, тобто, на що буде влиять, так? Так, <laughs> слово забуваю. Це те, що буде на нас з вами діяти. Оце саме в цьому стані, коли ми знаходимося між світами, так? Миру немає, йде війна, і людині складно дуже зрозуміти і зрозуміти себе, що коїться, зрозуміти іншого, що коїться, і трошки якось стабілізувати себе. І тут, що можна сказати, що ці ситуації, все, що коїться, так, це все впливає на нашу самооцінку. І оце саме звідси і є все те, що болить. Тому що воно, всі ситуації, які трапляються, вони б'ють, по-перше. По-перше, по тому, що ми не можемо відчувати себе так, як раніше відчували. Ми не можемо відчувати себе стабільно, ми не можемо відчувати себе впевнено. Нам дуже складно, наприклад, дати раду собі, заспокоїти себе. Складно дати раду, наприклад, там, нашим близьким, дітям, чоловіку, батькам, друзям, тому що такий самий нестабільний стан. І як з цим упоратися, так? Знаю, що дуже ми поділилися, скажімо так, поділилися ті люди, які поїхали з своїх домівок кудись, хоч по Україні десь, там, де може, умовно, да, спокійніше. Хтось поїхав за кордон, і Ті складно. Хто поїхали, вони залишили все, що вони накопичили, вони залишили все, що вони за все життя назбирали, настроїли, так, збудували і все домівки свої, в яких кожна дрібинка, кожна така, <laughs> все, що є, то набути з любов'ю, принесене додому, створене з любов'ю, щоб це було гарно і красиво, і все це прийшлося просто кинути і поїхати. І ті, хто поїхали, вони не знають, повернуться вони, буде в них щось чи нічого не буде, тобто втративши. Поїхали з втратою. І поїхати і кинути все своє, це не також, ну, це дуже складно. На то потрібна дуже велика внутрішня сила, щоб виїхати за кордон і зрозуміти, що в тебе нічого немає. Нічого немає. Тобто ти <laughs> пустив це, да? Чиста енергія, яка народилася заново. Тобто люди у 40, у 30, у 40, у 50 років, у 60 починають десь туди, куди їм прийшлось поїхати, з чистого листа, з нуля, розумієте? Це наскільки непросто психологічно сприйняти себе в іншому світі. Тому багато людей, хто не зміг впоратися з цим, вони повертаються назад додому, хоч і війна йде, хоч і бомблять, але вони не можуть просто витримати то, що в них відібрано життя, і хочеться повернутися до того, що було. Тому я всіх вас, мої друзі, <laughs> Поля, в нас є, ми так, ми один одного підтримуємо, це дуже важливо. Так і хотіла сказати, що я вас всіх обіймаю, мої друзі, знайомі, близькі, далекі, всі, хто поїхали за кордон, розумію, наскільки це складно бути сильною людиною там, де тебе життя викинуло. Так? Ми пливли всі на одному кораблі, і нас з того корабля просто викинули десь на якусь іншу землю. Буду казати, да, комусь легше, комусь складніше, в когось умови краще, в когось, але ми втратили все те, що вдома було, і дуже велика сила потрібна, щоб на чужій землі жити, просто жити, трохи витримати, поки хтось додому повернеться, хтось залишиться, але це дуже непросто. І я вам скажу, що підтримує тут, підтримуємо ми один одного. Ми, українці, хто повиїжджав десь, ми шукаємо один одного, шукаємо своїх, тому що потрібна оця наша сила єднання. Так? Це те, що допомагає цю самооцінку, так, сприйняття ситуації, стабілізації свого внутрішнього стану, повернути трошки сюди, назад, так, до себе звернутися і розуміти, що ти трошки зігрітий, бо в тебе є друзі, бо в тебе є твої люди десь тут на чужій землі, які тебе підтримають.
Це одна ситуація. Ще хотіла сказати, ну то я потім скажу, ті, хто залишилися, балакала із подругою, і вона сказала, що ти знаєш, зараз я дуже добра людина і бажаю всім завжди, бажала в нормальному житті найкращого, бачила в людях краще. Але зараз, каже, я дома, я чую, як бомблять моє місто, і в мене, каже, немає добра, у мене залишилось тільки злость. Оце злість і не тільки по відношенню до країни, яка є до нас агресивно, так, прийшла на нашу землю і вбиває наших людей. Але і відчувається також злість і по відношенню до тих, хто вдома, хто поруч, до тих, хто виїхав або де. Каже, коли злість ця? Коли я чую, що вони скиглять, коли я чую, що вони кажуть, що їм щось там зле, що їм щось там складно, що в них є там якісь там душевні переживання, так? Чому вона каже, чому? Тому що, каже, я дивлюся на тих хлопців, які зараз в окопах, ну, тим паче, що зараз уже осінь така, дощ, холодно і мороз, і каже, я бачу ті відео, які скидають ну, в мережі, да, що ми дивимося, наскільки нашим солдатам зараз дуже складно, але вони боронять нашу землю. І вона каже, я про них думаю, то як можна дивитися на себе і скиглити, коли тобі складно. Ось ці дві позиції, це те, за що я хотіла сказати, що коли ми в своїй ситуації, так, оце я тут і ситуація ось тут. І я розумію, що мені тут погано. Я думаю так, що мені робити, щоб мені було добре, щось у мене тут не виходить, там те напрягає, те напрягає, отут складно, тут хочеться пожалітися, тут хочеться поплакати, це все нормально, це все природньо, ми це можемо робити. Але знаєте, як то є час, коли повинно звернути всі свої почуття всередину себе, щоб розібратися. І є так само, коли цю увагу можна розвернути назовні, для того, щоб побачити трошки більше. І ця моя подруга, вона за то й казала, що коли вам дуже складно і ви не можете впоратися зі своєю бідою, вам здається, що весь світ проти вас і давить на вас, то цю увагу візьміть, поверніть наружу і подивіться на то, наскільки є складним зараз ситуація у наших У наших рідних людей, які захищають нашу країну. То тоді, можливо, я маю надію, що у вас з'являться сили для того, щоб зрозуміти, що ваша ситуація все ж таки вирішиться. І ви зможете знайти сили, як себе за чуба, от як Мюнхгаузен, витягнути себе за чуба, щось зробити в своїй ситуації. Ну, особливо, якщо ми, наприклад, там за кордоном, да? Ну, тут складно, тут капець як складно психологічно, але я кажу за те, щоб цю психіку свою трохи стабілізувати, подивитися ширше, наскільки зараз не просто взагалі країні, нашим воїнам, ті, хто боронять, ті, хто захищають, нашим людям, друзям, близьким, які залишилися вдома. Тобто і в нас можуть знайтися ці сили і резерви на те, щоб сказати собі, я собі впорядкую тут все. Я зможу тут це, тут це, пропишу планчик, трошки щось розберуся, розгальмую це свої всі страждання і буду корисним. Бо ми ж все одно, де б ми не були. Я знаю, що мої друзі, хто залишився вдома, знаю своїх друзів, хто поїхав за кордон. Ми всі допомагаємо, всі допомагаємо. Якщо тільки десь пишуть, що потрібна допомога, там щось там надіслати, чи збір якийсь, чи якісь кошти, чи ще щось, ми підтримуємо всі, де б ми не були, тому що ми українці, ми єдині, і по-іншому не може бути. Я зараз дивлюсь, коли в нас відключають в Запоріжжі світло, коли виключають по всій Україні світло. Я дивлюся, які в нас люди гарні, які вони красиві. Дівчата все одно роблять манікюр під якимись там генераторами, де там, можливо, якесь світло. Вони все одно красяться, вони все одно, ну, потяг є до гарного, тому що це є в нас всередині. Так? Діти все одно ходять на якісь заняття, де є танці, де є спорт, тобто підтримують культуру. Ну, розумієте, в цьому наша й сила. Коли ми будемо звертати увагу зараз на себе всередині, то, що ми відчуваємо, і так само дивитися на те, що відчуває країна. І тільки в цьому поєднанні ми зможемо знаходити ту силу, щоб, власне, на своєму місці ну, бути сильнішими і могти щось зробити, так, для себе, дати собі прихисток, дати собі раду і бути корисними як для дитини, яка поруч з тобою, так, як для родини, яка поруч з тобою, так і для країни. Тому що все одно ми зможемо, ми себе збережемо і не дамо нікому зруйнувати ну, свою душу, так, свою культуру, свою красу. І ота агресія, яка є зараз, бо знаєте, як я своїй колезі сказала, пам'ятаєш, наші бабусі які пережили Велику Вітчизняну війну. Ну, то, що вона сказала, що агресія є всередині до ворога і до людей. Бабусі, вони ж дуже добрі були. Скільки я пам'ятаю свою бабусю, вона, переживши таке страшне горе, ну, як війна, була дуже доброю. До нас, до онуків, дуже любила. То я кажу, ми це все переживемо. І те, що ми зараз відчуваємо, особливо ви, там, де на місцях, де бомблять, де руйнуються, де смерті, кажу, ви не можете відчувати іншого, як злость і агресію. Ну, це природньо, бо це захищає. Але, кажу, це все скінчиться. І я знаю, що те добре, що є і в тебе, кажу, і в мене, і в наших друзях, воно все одно є. Все одно є, і воно все одно проявиться. Кажу, ти не бійся, що ти втратиш свою доброту і втратиш можливість співчувати. Бо зараз співчувати не просто співчувати там, де ти можеш вважати, що хтось слабкіший, що хтось ниє, що хтось не може впоратися з якоюсь там своєю ситуацією. Може, і не можеш зараз, але все буде і все пройде, все буде добре, ми зможемо з цим впоратися. Просто дайте собі можливість бути собою, дайте собі можливість подивитися всередину себе, зрозуміти, що вас зараз бентежить. Зрозуміти, саме таке, я думаю, що важливе, це просто почати бути корисним. Оце прокидаєшся зранку і думаєш, чим я можу бути корисним зараз собі, потім близьким, ну, наприклад, там, дітям, чоловіку, батькам, кому там. А вже потім далі вже там може там корисним бути країні, якщо в тебе є на то якась можливість. І коли вставати, прокидатися і очки продирати з такими думками, то я думаю, що все в нас вийде. І не зламаємося ми, і не станемо злими і агресивними, як це може здаватися, тому що в певній ситуації можна відреагувати агресивно. Але все одно, повертаючись до себе, я знаю, що ми українці, ми всі добрі, ми всі культурні, ми всі гарні. То я бачу всюди, то я бачу в своїх друзях, я бачу, як ми підтримуємо друг друга один одного, і як би там не було складно, все буде добре. Ну, такі мої думки. Я не знаю, якщо у вас є якісь думки, пишіть також. Хотіла вас підтримати. Тому кожного, кому зараз погано, хто хоче поскиглити, поскигліть, будь ласка. Але розширте свою увагу до того, що зараз складно нам всім, складно нашим рідним, які захищають нашу країну.
В тому, що це складно, в тому ми і єдині, тому що ми один одного підтримуємо. Ми тут, де ми є, хоч в Україні, хоч ні, і ті наші близькі, рідні, хто захищає. Ми разом, і в цьому наша сила. І тому через те, що ми можемо <laughs> страждати, скиглити, але йти вперед, підніматися з колін і створювати себе, своє майбутнє, набувати якихось нових навичок, не звертаючи увагу на те, що війна, підтримувати одне одного. Ну, я думаю, що це наша така основна задача. Тому гарного дня вам бажаю. Все буде добре. Впораємося.